Піввіку силікону. Американка, якій п'ятдесят років тому вперше в історії збільшили груди за допомогою силіконових імплантів, відсвяткувала ювілей. Тіммі Ліндсі, матері шістьох дітей, сьогодні вісімдесят. Корекція грудей, кажуть пластичні хірурги, відтоді стала другою за популярністю в світі. Щоправда, репутацію силікону підмочив скандал, який розгорівся у Франції. Неякісні імпланти стали причиною смерті пацієнтки. Пластичні хірурги, втім, запевняють, це виняток. Збільшувати груди безпечно. Ірина Павлинок про відношення до ювіляра силікону українок.
Коронована королева краси, а туди ж.
Наверное, бы да, грудь хотела бы <laughs> немножко больше.
Дефіле в купальниках, чоловіки у захваті, але немає меж досконалості. Перша красуня України на операцію наразі не збирається.
Наша девушка как прекрасна снаружи, так и изнутри.
На відміну від тисяч інших українок, які невпинно коректують те, чого природа не додала. Корекція грудей – друга за популярністю операція у світі. Близько двох годин під наркозом, вже наступного дня можна додому.
Хороший второй размер.
Експерименти почалися піввіку тому. Хірург з Техасу Френк Джиро стиснув у долоні пластикову торбинку для переливання крові. Подумав на дотик, як жіночі груди.
З чого почалася історія? Сучасна історія, в принципі, збільшення грудей. Бо якщо взяти ще далі, були випадки, коли використовували парафін, віск.
Силікон спочатку випробували на собаці, потім на експеримент погодилася мама шістьох дітей. Тіммі Джин Ліндсі прийшла вивести татуювання, а стала першою жінкою у світі з силіконовими грудьми. Їй щойно виповнилося вісімдесят. Задоволена і досі, хоча груди, каже, з віком дещо й обвисли.
Під час родів, під час набору ваги або і схуднення груди можуть опускатися.
Його пацієнтки навіть годують малюків груддю.
Ось вона прийшла з дитиною на огляд.
Кандидат меднаук Павло Денищук щороку коректує півтори сотні грудей. Як усі пластичні хірурги, наполягає, силікон повністю безпечний.
Сучасні імпланти мають в собі гель, який має пам'ять. Тобто, якщо навіть розрізати імплант, він не витікає.
Утім, картина веселкова тільки коли операція без ускладнень. Некваліфікований хірург чи неякісний імплант і ціна за красу може стати зависокою. У Франції і досі не вщух так званий силіконовий скандал. Одна жінка загинула, тридцять тисяч у зоні ризику. Їм поставили імпланти із промисловим силіконом. Він призводить до раку та інших захворювань. Пацієнткам, а вони по усьому світу, порадили терміново повернутися до хірургів.
Uh, the specific case uh, where the, the government
When I had the operation, the silicone gel leaked from the outside of the implant up into my chest that had to be cleaned out.
Коли мені зробили операцію, з'ясувалося, що силікон витік із імпланта, його треба було почистити.
Павло Денищук каже, французький скандал – це виключення. Якщо до операції підготуватись, плюс якісні імпланти та досвідчені лікарі, і усе безпечно.
Ширина грудної клітки. Для того, заміряється об'єм грудної клітки під груддю.
До нього звертається багато жінок, ті, кому ампутували груди через рак, ті, в кого груди зовсім не розвинені через гормональний розлад. Утім, є й такі, каже лікар, кому варто прийти не до хірурга, а до звичайного психолога. Бо як би не вдосконалював тіло пластичний хірург, краса, каже, це не тільки те, що попереду чи позаду, а те, що в голові. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н.